Коли війна розірвала наш світ на до і після, багатьох з нас вона вирвала з рідної землі, розкидавши по чужих світах. Часто ця розлука розділила сім'ї, залишивши біль і тугу за тими, хто вдома. Якщо зараз ви дивитесь це відео, перебуваючи за тисячі кілометрів від дому, і ваше серце стискається від болю за рідну Україну, за тих, хто залишився під обстрілами, знайте, ви не самотні у своїх почуттях. У цей скрутний час надзвичайно важливо підтримувати зв'язок з рідними, бути вірними як Богу, так і нашій родині. Пам'ятайте, що ми маємо підтримувати один одного на чужині, допомагати тим, хто поруч, і вірити в повернення на батьківщину. Звернімося з молитвою до Господа та до святого апостола Павла, який сам пройшов численні мандри та випробування, несучи Слово Боже світові. Молитва. Всемилостивий Господи, молюся Тобі через заступництво святого апостола Павла. Захисти мене та всіх, хто перебуває на чужині, від самотності, зневіри та тривог. Даруй мені силу і терпіння, щоб зберігати зв'язок зі своїми рідними, бути вірним, вірною своїй родині та Україні. Допоможи мені підтримувати інших у цей нелегкий час, допомагати тим, хто потребує, та вірити в повернення додому. А найголовніше, благаю Тебе, Господи, збережи моїх рідних та близьких, які нині перебувають в Україні, захисти їх від усіх небезпек, втіш їхні серця, даруй їм міцне здоров'я та віру в мирне завтра. Нехай Твоя благодать оберігає кожного українця, і скоро настане довгоочікуваний мир. Амінь. Якщо ці слова вам близькі, поділіться ними з рідними та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео та молитви.